Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І угадайте, про що це відео. Звісно ж, це про фішки Аврора, шлях до перемоги. Сьогодні я достав е, чотири фішки. Е, так, зараз я вам покажу. Ось тут чотири фішки. І поки вас не було, на- я відкрив пару фішечок, ну, і ще в той раз, коли я ходив в Аврору. Ну, именно не в тому відео, а просто. Поки вас не було, після того першого відео, така мені фішка випала, як і обложка від журналу, кстати. Дивіться, ось тут отака от обложка, а тут от отака от фішка. Ось такий малюнок в точ в точ. Ну як? Почти. Так. М, Я знайшов пару фішок, які я потеряв, ну. Ну, короче, я потеряв фішки немножко. Ну, у мене осталось чотири фішки і плюс іще чотири фішки. Ось о мої фішечки, давайте відкриємо. Кстати, ви замітили, що коли ми відкривали Брайти, там були серебристі полоски, а тут їх немає. Так, давайте відкриємо. Першу. Що тут у нас випало? Так. Армія дронів. Волонтери. Таке от мені випало. Відкриваємо другу фішку. Тут в нас що? Кіберхерсон. Під... Підпільний рух. От така от фішка. Далі відкриваємо третю фішку. Надіюся, не така же сама. <gasps> Тут що то? Ціна перемоги. Небезпека поруч. Це, кстати, епізод п'ять. Я читав комікс. І відкриваємо останню четверту фішку. Так, і що тут у нас? Повторка. Е, Шлях до перемоги, сміливість. У мене така фішка є, зараз вам покажу. Ось, дві однакові фішки.
Ем, кстати, якщо ви хочете, щоб я поміняв свою заставку е, именно в Ютубі, то переходьте за оцим телеграм-каналом. І там, якщо ми доб'ємо двадцять підписників, то я поміняю заставку в Ютубі. Ось що, переходьте в телеграм-канал, е, підписуйтесь, і ми, я поставлю нову заставку. І в итоге у нас вже виходить колекція. Я хотів вам сказати, що я ще скоро куплю тубус і. Е, як його, тубус і ще один журнал, комікс, то і ми його подивимося це все. Кстати, хотів вам відкрити маленьку чуточку. Уже я починаю строить е, другу комнату в моєму домике. Скоро може вийде відео, як я буду його обшивати там чим. Ось чого ждіть. Ось що моя колекція вся. Давайте швидко пробіжимося. Армія дронів волонтери. Е, Зупинити ворога, е, відважний трактор. Е, шль- Ціна перемоги, небез- небезпека поруч. Е, і кіберхерсон підпільний рух. Е, Привід Києва, повітряний бій. Ось отаке от. Е, шлях до, шлях до перемоги, сміливість. Така ж сама фішка, е, шлях до перемоги, сміливість і армія дронів точно в ціль. Оце вся моя колекція. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і в Телеграм обов'язково, щоб поміняти заставку. Всім покедова, з вами був Славачок. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.